Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, малята, у світі цікавої математики. Пройдемо стежками по українській землі, пригадаємо частини доби, співвідношення величин та будемо орієнтуватися у просторі. Вирушаємо назустріч пригодам.
Моя країна, Україна, росту у ній щаслива я, велика сонячна краплина, дивіться, як вона сія. Мій край вишиваний у квітах, мій край барвистий рушничок, про неї пісенька у світі проникне, наче потічок.
Дуже любить пригоди і бджілка-лічилка, яка буде нам допомагати пройти стежками та розв'язати завдання, які нам приготували ліси, поля та річки нашої улюбленої країни України. Ліс український – чарівна краса, де між деревами тиша й роса, бджілка літає, в хованки грає, частини доби вона пригадає. Пам'ятаємо, що доба має чотири частини – це ранок, день, вечір та ніч. У якій частині доби опинилася бджілка? Вірно, це вечір. Яка за порядком ця частина доби? Вірно, третя. Діти, підкажіть, в яку частину доби на небі з'являються зорі? Вірно, вночі. Яка вона за порядком? Так, четверта. Яку назву має ця частина доби? І яка вона за порядком? Молодці, малята, це ранок. І за порядком ця частина доби перша. Подивіться, в якій частині доби опинилася бджілка. Так, це день. Якою за порядком буде ця частина доби? Вірно, другою. А зараз будьте уважні та поміркуйте, як називається частина доби, яка стоїть після третьої. Ніч. Молодці. Яку назву має частина доби, яка стоїть між першою та третьою? Так, вона має назву день. Як називається частина доби, яка стоїть перед другою? Це ранок, розумнички. Яку назву має частина доби, яка стоїть між другою та четвертою? Вірно, це вечір.
Бджілка у лісах кружляла, частини доби з малятами пригадала. У поля ми вирушаємо, вчить природи чудеса. Сонце лагідно зустрічає, все навколо ожива. В полі відніються дві доріжки, порівняйте їх, малята. Де знаходиться довга доріжка? Вгорі або внизу? Так, довга доріжка знаходиться внизу. А яка за розміром доріжка, яка знаходиться вгорі? Вгорі знаходиться коротка доріжка, вірно. Давайте з вами пригадаємо, що ми можемо це перевірити методом прикладання. Прикладаємо коротку доріжку до довгої доріжки та бачимо, що дійсно доріжка, яка знаходиться внизу, довша. Доріжки привели нас до тракторів, але вони переплутали свої причепи. Допоможемо їм відновити роботу. Який за величиною стоїть перший трактор? Молодці, великий. Менший трактор який за порядком? Другий, вірно. Третім за порядком стоїть який за розміром трактор? Найменший, молодці. Допоможемо приєднати причепи відповідно розмірам тракторів. Найменший причіп приєднаємо до трактора під яким номером? Вірно, під номером три. Який за розміром цей причіп? Великий, розумнички. До якого трактора ми його приєднаємо? Під номером один. І у нас залишився ще один причіп. Який трактор залишився без причіпа? Так, трактор під номером два. Молодці, ви впорались. Тому трактори можуть відновити свою роботу у полі. Сонце встало, день ясний, прокидайся, друже мій. Разом весело стрибати, танцювати й присідати. Запрошуємо вас, малята, на руханку.
Світ такий барвистий, подивись навколо, сонце сяє в небі, кличе нас у коло. Кожен крок це радість, кожен день це мрія, разом ми це сила, разом ми надія. Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий, разом будуємо світ такий цікавий.
Річка, річенька біжить, з хвильок сонечко блищить, рибка грається в воді, а пограємо з нею й ми. Наша бджілка-лічилка вирішила пірнути на дно річки. Скажіть, малята, хто опинився праворуч від бджілки? Так, це сом, річкова риба. Де зараз опинився сом? Вірно, ліворуч. Слідкуємо за рибкою. Де зараз вона опинилась? Позаду бджілки, молодці. Дивимось далі. Плаваючи, де опинився сом? Попереду бджілки. Де зараз він знаходиться? Близько чи далеко? Вірно, далеко. А зараз? Близько, молодці. Граючись з бджілкою, де опинився сом? Над бджілкою. Ви дуже уважні. А тепер він де плаває? Під бджілкою. За допомогою бджілки та сома ми з вами пригадали просторові уявлення.
Моя країна, Україна, росту у ній щаслива я, велика сонячна краплина, дивіться, як вона сія. Мій край вишиваний у квітах, мій край барвистий рушничок, про неї пісенька у світі проникне, наче потічок.
Сподіваюсь, малята, вам сподобалась наша мандрівка стежками української землі. До наступної зустрічі!